Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, які груза обрати для ловлі на спінінг. Вони є багатьох типів. Такий собі, як підкова, такий флагманський в мене є, такий собі чупа-чупс, джигріг, стаціонарна така, ой, не стаціонарна, а така розбірна чебурашка і джиголівка. Про джиголівку я розповідав в попередньому відео, тому сьогодні касатися цієї теми я не буду. А от про всі ці груза шарнірні я вам розповім. Ну, почну з <clears throat> самого простого. Це така собі чебурашка. Вона монтується примерно отак. У нас іде шарнір, ну там неважливо, чи це буде офсет, чи це буде двійник. У нас просто достається оця от наша скоба з самої чебурашки. От вона отак от, така от розбірна, отак достаємо. А це от наша скоба. Ми одягаємо приманку на цю скобу. І вже на цю скобу одягаємо наш груз. Це все монтується дуже швидко на ставку, коли вам там треба поміняти швидко приманку. Це дуже класний варіант, особливо коли ви там ловите, ну, там, на змаганнях, коли треба швидко-швидко все це поміняти, то от для мене оце от топ. В чому ще його плюси? Він літає дуже класно. Тому що от приманка у нас от складається. От у нас йде груз. От, ну, отак от вона у нас літає. Ну, я зараз її, цей джигріг зніму з карабіна, вам покажу детальніше. Ось у нас карабін спереду, от летить, і в нас груз отак от складається приманка, і у нас польот виходить якийсь от такий. У нас отак от шнур іде отак вздовж приманки, і приманка вже отак от літає. І це дуже класно, тому що плюс один до дальності закиду. І це буває дуже-дуже важливо.
Далі всякі джигрігові варіанти, типа там от цього такого. У мене є вони декількох типів. Ось така от підкова, джигріг класичний, паличка, дропшот і чупа-чупс. Ці два варіанти використовую частіше всього для ловлі на відвідний, але все-таки для ловлі щуки на джиг теж використовую, монтується воно якось так. Дехто одягає спочатку приманку, потім груз. Я одягаю спочатку груз, тому що я частіше всього міняю приманки, а не ваги. Тому от одягаю на карабін груз, ну от він у нас спокійно ходить, і зверху вже одягаю приманку. От, отак оце в нас виглядає. Я закриваю. Ой, випала приманка. Я закриваю карабін, і ось у нас отакий от груз. В чому його прикол? Це ми коли приманку, наприклад, волочимо по дні, у нас приманка все одно йде трошки-трошки вище від дна. І тим паче цей груз дуже класно пробиває вітер завдяки лотатам краще. Тому що попередньо, то, що я показував, там воно йшло трошки в іншій площині, а тут дивіться, в нас ось, якщо тим паче ми візьмемо якогось не Easy Shiner, там якогось Swing Impact, або там Swing Bait, в нас воно виглядає плюс-мінус так. Ось у нас летить спереду груз, там 7-8, ну неважно, наскільки там у вас грам, і вже позаду летить приманка. І це як одне ціле, виходить. Воно при закиді, воно все отак от в одну лінію, ну майже в одну лінію, зрозуміло, що це все условно, але ось воно майже в одну лінію так складається, груз і приманка, і ну, польот набагато-набагато краще. Якщо ви, ну, попорівнюєте, от сьогодні я був на риболовлі, я взяв чебурашку 7 грам і дропшот 7 грам. Я на дропшоті закидав, ну, метрів на 30-40 далі, ніж чебурашкою. І це дуже важливо, тому що інколи буває, треба використовувати легкі ваги, а, ну, закид там, наприклад, 5 грам, обичною чебурашкою, я закину набагато ближче, ніж 5 грам джигрігом. І це все варто учитувати. Ну, от так. І ще воно дуже класно, особливо, якщо оснащати завсітом приманку, цей вантаж дуже-дуже проходимий. Тобто цей груз, наприклад, ось у нас якийсь камінчик, у нас груз от в цей камінь застряг там якось, і ми от, якщо нашим класичним відстрілом, ну, типу, можна відстрілити. І у нас, ну, приманка в нас ось тіліпається, в нас тільки груз застряг. Ми просто різким рухом отак от його видираємо, і, ну, ми не залишаємо приманку. Або хіба що можна відстрілювати.
А якщо ми візьмемо нашу чебурашку, то воно буде плюс-мінус так. Наша приманка, ну, має свободу, але все одно воно не так. І в нас, ну, коротше, виходить не так. Або навіть взагалі отак от воно буде. Типу приманка десь там погрузилась, а тільки груз торчить. І це, ну, як зрозуміло, вже великий мінус. Тому от плюс такого дропшоту. Ще, ну, і мінуси. Мінуси, напевно, в тому, що він дає меншу парусність приманці. Тому що, ну, зрозуміло, що при такої ж самої ваги, як чебурашка, він буде більший, обтикаємий, ну, оптичний, більш оптичний. Якщо у нас чебурашка 6 грам, допустим, такий шарик, то цей дропшот 7 грам у нас такий, як паличка. І, ну, знижується парусність приманки. Але інколи це буває в плюс, але не завжди. В чому плюс <clears throat> отаких грузиків? А ще в чому плюс взагалі от всіх таких от варіантів джигріга, це то, що можна приманку підняти вище. Типу голову приманки можна підняти вище. Тому що у нас чебурашка йде, ну, вони майже в одній площині, отак от якби в нас приманка грає. А якщо нам треба через траву протягнутися, то ми просто отак от хоп, беремо, піднімаємо груз. У нас якби в першу чергу піднімається нос приманки, а потім вже груз, і в нас виходить дуже класно. Так от, в чому плюс зараз от такого ось груза? Це то, що можна, ну, з такою приманкою, типу там із шайнера буде, це не дуже класно видно, але якщо взяти якусь таку приманку, типу там свінг, ну, якусь таку хробакоподібну, там, наприклад, якусь там Custom Leech, Sexy Impact, ну і всі такі інші, які дуже такі гнучкі, то можна робити так. Просто у нас приманка впала, і ми коли ловимо особливо пасивного окуня, це здається, щуку не дуже так часто, а от окуня буває прямо от можна на одному місці отак от робити. Отак. Оп. Просто постукування грузика на одному місці. І це буває роздраконює окуня. Тому що цей груз вибиває якусь муть, у нас приманка позаду якось там тілом своїм згинається. Ну і це дуже буває в плюс при ловлі пасивної риби. Там окуня, може навіть судака. Але щуку я таким способом стараюсь не дуже часто використовувати такий спосіб, тому що мені він не дуже подобається саме по ловлі щуки. От окуня, ну, будь ласка, ловлю завжди і завжди виходить.
І ось такий груз. Ми його от одягаємо, і його це самий проходимий груз із всіх, який в мене коли-небудь був. Тому що у нас приманка йде условно там в 6-7 см від дна. Ну, може більше, я не знаю, я так на глаз не можу сказати. І ось у нас виходить така собі проводка. Отака от. У нас приманка просто йде якби вище. І це дає мінімальну зачепистість. У нас приманка не так сильно чіпляється за якісь там тіну чи ще щось. У нас приманка просто якби тіліпається зверху, а груз у нас вже збирає цю всю траву. Ну, типу, не дуже збирає, він просто отак от как би по дні волочиться. І мені чому саме це подобається до ловлі там щуки. Окуня не завжди, а от щуки, да, подобається, тому що можна якби класичний джиг, там джиголівка, там неважливо, чи це якийсь буде шарнірний монтаж, все одно при проводці він буде то нижче, то при просі, то вище підніматись приманка. А якщо мені треба в конкретному горизонті провести, ось цей монтаж. Якщо я його буду тягнути з рівномірною швидкістю, приманка буде фактично йти на одному місці. Ну, на одному розмірі, ну, я не знаю, як сказати, на одному тому ж самому горизонті, як я її почав проводити. От вона впала, я можу її проводити і от якби дати паузу, щоб приманка впала, і отак от її проводити, або можу без паузи зразу так от почати, і приманка буде зверху грати. Але це варто враховувати не для от приманок типу. Ну, це в мене зараз такий розмір, то що, ну, Fat Swing Impact. Цей розмір 2,8 може гарно працювати на такому монтажі. А якщо брати там розмір 3,3, 3,8 і далі, то, ну, такого вау-ефекту не буде. Тому що все-таки приманка об'ємна, треба їй якось стабілізуватися <clears throat> в воді. Ну, це не кращий варіант. І ще для рибалки з двійником це не дуже класно, тому що двійник все-таки, ну, якщо взяти там якийсь в мене тут, де там є легенький такий двійничочок від фанатіка, на приманці він мінімально буде влияти, так можна ще рибалити з таким двійником. Але якщо у вас буде важкий такий трійник, ой, двійник, отакий от товстий, то приманка все-таки буде, ну, якось завалюватися там отак, отак, там, ну, буде, коротше, не то, що ви хочете. А отак от все буде ідеально. Особливо на офсеті, просто приманка у нас буде ходити, ну, ідеально. Просто у нас при покльовці, особливо якщо використовувати мій зараз останнім часом улюблений офсет, це Worm 11.
Під приманки типу Easy Shiner або там скільки Swing Impact. Це просто топ з топів, і краще я не можу знайти. Ось у нас при клювакі отак от просів гачок, і все ідеально. Тому для рибалки з таким грузом раджу вам використовувати такий офсет, тому що офсет буде стабілізувати приманку, приманка буде йти в чіткому положенні, і все буде топ. Все буде так, як ви любите, і все буде завжди клювати. Ну, якось так я це розповів. Розповів це я на своєму досвіді, на такому, якби, ну, на моєму досвіді, як я от вчився, як я от до сих пір вчуся, як я от вам це розповідаю, це я от розповів якось так. Тому, друзі, якщо у вас є якісь наработки свої, пишіть мені в коменти, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 600 підписників. Всім удачі, всім пока. Друзі, риба дуже хороша. Селектовський такий Easy Shad. Вот. Так, друзі, така щучка, ну, грам 150-200, ну, не більше. От. Все. Так.
Давай. Быстрее.
Я камеру знімаю. Я знімаю.
Знімаєш?
Да.